Загинув 37-річний чоловік. Російська армія продовжує обстрілювати Нікополь вже 7 місяців. У Дніпрі 10 лютого продовжили засідання у справі нацгвардійця Артемія Рябчука. На Дніпропетровщині шукають коронавірус у стічних водах, аби передбачити спалахи хвороби.
Уламок російського снаряду влучив у серце 37-річного Олексія. Це сталося у ніч на 9 лютого, розповідає батько.
Домой пришел, пообедал, покушал, отдыхать лег. Смотрел там в телефоне что-то смотрел. И он туда прилетело. И все, и не стало. Что они делают? Это невозможно. За что? Он в жизни никому слова не сказал плохого. Поспрашивайте, весь город его знает.
Снаряд розірвався напроти будинку Ольги. В оселі вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило дах. Саме його жінка і збирається лагодити.
Ми вже, мабуть, змирилися, що щось десь бахкає. Чекаємо, коли це все закінчиться. Дуже хотілося, щоб швидше закінчилося це все. Ну, виходимо туди, стаємо під несущу стіну. А так, от, в общем-то, літом підвал.
А вулиця, на якій мешкає Володимир, уже тричі потрапляла під обстріл російської армії.
Ну, в нас аж на городі були листи з забора. Во времянки три вікна вилетіло, поставили. Зараз воно куми ставлю, там эти ОСБ. Соседка от паралізувала напротив нас.
Ще один снаряд влучив у гараж на подвір'ї Сергія. Чоловік каже, це їм з дружиною врятувало життя.
Гараж разложился, видите, туда стенка, сюда стенка, сюда. Ворот 5 метров от дома. Ну, взрыв был. 5 метров от дома. Выскочили окна, ну там люстры дома. Дверь погнула, не могу, это самое, неплотно закрывается уже. Шифер побило.
У ніч на 9 лютого російські військові гатили по різним районам Нікополя, розповідає міський голова Олександр Саюк. Пошкодили близько 20 приватних будинків та підприємство.
Як тільки є доступ до місця обстрілів, комунальники виїздять, вони надають і будівельні матеріали, і допомагають закривати вікна зараз у морози. Тому вивозиться мусор, розбираються завали.
У місті пошкоджені 2,5 тисячі будівель. Це і приватні будинки, і багатоповерхівки, і школи, і лікарні. З початку повномасштабного вторгнення через обстріли загинуло вже 13 людей, 90 опинилися у лікарні. Софія Москаленко, Олександр Тронь, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Красногвардійському суді 10 лютого продовжили засідання у справі нацгвардійця Артемія Рябчука. Його звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство, викраденні зброї та дезертирстві. За версією слідства, 27 січня 2022 року на території Південного машинобудівного заводу Артемій Рябчук вбив п'ятьох людей. П'ятеро отримали поранення. Серед убитих співробітниця підприємства Віра Лебединець.
Я приходила на кожне засідання, крім річниці, коли 27 січня було засідання, але була річниця і було найважливіше, скажімо так, в честь пам'яті сестри відбути річницю, ніж приходити до судової зали. Винуватець повинен відповісти за своє діяння. І дуже важливо як мені, так і моїм близьким, і родичам. Ми всі чекаємо. Мені дуже важливо, тому що я вважаю, що повинно щось вирішитись, бо вже рік і нічого немає.
Прокурор зачитав обвинувачення. Артемій Рябчук провини не визнав по жодному з пунктів. Справа налічує 15 томів. Також під час засідання визначили порядок слухання свідків та потерпілих. Прокурор наполягав, аби спочатку слухали свідків, бо одна з потерпілих наразі перебуває на окупованій території, ще одна лікується за кордоном.
У зв'язку із тим, щоб в подальшому не змінювати порядок дослідження, мною було запропоновано допит свідків, оскільки це надасть всім сторонам певний час, щоб їх все ж таки допитати, а не відкладувати, наприклад, не відкладувати судове засідання на іншу дату та час у зв'язку із неприбуттям потерпілих.
Адвокатка наполягала, щоб спочатку слухали все ж таки потерпілих. Суд став на її бік. Також Таміла Ульянова вимагала, щоб всі матеріали справи подавались окремими документами.
Вони хочуть всі матеріали долучити всім таким масивом, який вони зібрали. Ми, звісно, були проти. Ми за те, щоб долучати кожний документ окремо, кожний доказ вивчати, долучати окремо. Тому що новий КПК не передбачає такого порядку, щоб долучати всі матеріали. Тому суд сьогодні прийняв позицію захисту.
У судовому засіданні оголосили чергову перерву до 24 лютого. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Проходить процес екстракції нуклеїнових кислот, а саме це виділення вірусної РНК зі зразків матеріалу, який надходить. На даний час це зразки стічної води.
У лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб досліджують каналізаційні стоки на інфекційні захворювання.
Щоб ми дізналися саме, знайшли Мішені, які ми шукаємо, а саме ковід, це циркуляцію вірусу SARS-CoV-2 в стічній воді, а разом з нею ми виявляємо і навіть грип.
Це нова методика, що допоможе спрогнозувати майбутній спалах ковіду або грипу.
Вірус в каналізації з'являється раніше, десь на тиждень-два, ніж підйом захворюваності в популяції. Чому? Тому що вірус починає людина виділяти через кілька годин після того, як вона інфікувалася. Тобто вона ще не знає, що вона інфікувалася, навіть в неї жодного симптому ще нема.
Тоді як симптоми ковіду або грипу у людини проявляються протягом 2 тижнів.
Ситуація з прогнозуванням, вона принаймні дасть змогу розуміти, що першим, які заходи треба першими вводити і куди концентрувати зусилля влади для того, щоб не допустити різкого підйому захворюваності, ну і відповідно навантаження на медичну систему.
Аналізи стічних вод на Дніпропетровщині беруть двічі на тиждень. Досліджують зразки методом ПЛР-тестування.
Було вибрано в Дніпрі три станції аерації, в Кам'янському дві, Кривий Ріг три і Павлоград одна станція. Всього 9 точок.
Нині кількість хворих на ковід знизилася, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. 9 лютого зареєстрували 51 хворого на коронавірус.
Випадки, які ще спостерігаються на клінічних базах ковідних, вже не такі важкі. Кількість летальності знизилась до єдиниць, а було і сотні в день, і більше.
Дослідження стічних вод профінансувала міжнародна організація. Протягом 2 наступних років планують поширити аналізи на всю країну, а згодом передати проєкт державі. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.
У нас під час прийому, під час проведення вакцинації вилітали вікна в амбулаторії, то залишатися там було дуже страшно. І коли йдеш на роботу і над твоєю головою свистить і падає десь рядом, от, і ти думаєш, що ти ще потрібна не тільки своїй сім'ї, а і своїм пацієнтам. Тому ми вимушені були виїхати.
Сюди приїхали 1 листопада, але ще прийшлось перевозити свої речі, речі кабінету для того, щоб тут його обладнати. У нас в хабі працюю я з міста Торецька та забрала своїх двох медсестер. Теж ті, котрі зі мною працювали там, в амбулаторії. Ні, треба журнал, карточка. Ми вже прийняли біля 200 пацієнтів, з них 52 дитини. Мешканці нашого міста були вимушені переїхати сюди в різні сроки і дуже раді побачити обличчя лікаря зі свого міста. Особливо це мої пацієнти і їх дітлахи, які обіймають свого лікаря при зустрічі і визивають у нього сльози радості під обстрілами. Зараз дуже багато питань виникає просто про чувство тривоги з'явилось у пацієнтів, чувство паніки, особливо у тих, хто пережив там бомбіжки.
Андрій – батько доньки з інвалідністю. Дівчинка вже 2 роки відвідує інклюзивно-ресурсний центр, займається із реабілітологом та психологом.
Є результати. У нас дитина вже пішла. Зараз нам 5 років. Дівчинка, ми вже вимовляємо деякі слова, там мама, папа, там сестра. 3 рази на тиждень у нас заняття, по 2 заняття в день.
Анастасія працює у центрі з дітьми, які мають порушення мовлення та опорно-рухового апарату.
Одної дитини потрібно допомогти у фізичному плані більше, у комусь більше в мовленнєвому. І тому в цьому складність, тому що ти кожного разу повинен надавати більше якогось переваги для якоїсь сфери розвитку дитини. На даний момент у нас 30 дітей на заняттях. Кожна дитина у нас від року і до 14 років.
У центрі, говорить виконувачка обов'язків директора, визначають освітні потреби дитини та проводять корекційно-розвиткові заняття. Батьки та педагоги також можуть звернутися сюди для консультацій.
Ми пропонуємо батькам, які Бачать, що у їхньої дитини є труднощі у навчанні, є труднощі в соціалізації, звернутися до інклюзивно-ресурсного центру для того, щоб провести комплексне обстеження цієї дитини, щоб якнайкраще виявити, які саме дитина має труднощі, щоб в подальшому розробити поради, рекомендації для їх подолання.
Центр працює вже 3 роки. Тут приймають дітей до 18 років. Нещодавно його будівлю реконструювали, а також придбали необхідне обладнання. Юлія Трофімова, Наталя Астратова, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі презентували посібник «Коли чекаєш військового з війни». Його авторка – психологиня Тетяна Єрмолаєва, яка з 2014 року працює з бійцями та їхніми родинами.
Почали телефонувати мами, телефонувати дружини, бо вони не розуміли, що відбувається з хлопцями, та? І питати, що треба робити і як поводитись. Отак виникла ідея вже зробити цей посібник, який теж буде, він побудований саме таким чином, є питання, є відповідь.
З війни люди повертаються іншими, каже Тетяна, і важливо, аби їхні близькі розуміли це і правильно налагоджували комунікацію.
Наприклад, чого він мовчить, чому він агресує, як поводитися, та, от коли він мовчить чи коли він агресує. Для того, щоб нормально продовжувати комунікувати з такою людиною, да, треба знати ті особливості, які є характерними для людей після війни.
На презентацію посібника завітали родичі військових, психологи та волонтери. Оксана Махно – дружина бійця. Її чоловік пішов на фронт у 2014 році, воював на Донбасі. Під час повномасштабної війни зник під Ізюмом. Жінка прийшла поділитися власним досвідом та отримати поради для своєї доньки, яка зараз працює у волонтерській організації з родичами військових.
Бо вона сама розуміє, який тато в 14-му пішов, який він повернувся. До людини потрібні інші підходи, то дуже важливо. У людини велика потреба в спілкуванні, але те, що він пережив, він не хоче виносити в сім'ю. І оце все на нього навалюється. І, ну, як ітог, людина відокремлюється від суспільства, від родини.
У посібнику є QR-код, скориставшись яким можна отримати контакти, куди родичі військових можуть звернутися по допомогу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.